Привіт! Мене звати Настя, і я до тебе з новим відео. І також хочу розповісти декілька новин. Багато розмовляти я з вами сьогодні не зможу, тому що в мене ще є біль. Не те, що біль, але важко говорити, наприклад, деякі речі і слова. Але хочу поділитися, мені вже краще. І так, це мій перший зуб мудрості. І хочу розповісти деякі новини, і хочу розповісти про похід до стоматолога. Але хочу запитати у вас, чи подобається вам мій звук, чи гарно мене чути. І візит в мене був на вівторок о десятій годині. І вона мене оглянула, це лікар-стоматолог, і сказала так, потрібно видаляти. І в мене було видалення на другу годину, тому що гарний був стоматолог, о, хірург, в нього була зміна о другій годині. Але хочу сказати, що якби мені намалювали картину якогось жахіття, то, можливо, я б ще вирвала зуб в грудні. А це майже пройшло шість місяців з того часу, як я дізналася, що в мене є зуб мудрості. Чуть більше шість, шість місяців. І що хочу сказати про те, що коли в мене вже не було цього зуба мудрості, мені стало краще. Так, ще якісь певні відчуття я відчуваю, але вухо вже так не болить. Тому що коли мені робили цю операцію, мені сказав хірург, що у зубі було запалення. І він назначив мені антибіотики, він назначив мені ліки, але зараз всім назначають ліки, коли роблять цю операцію.
Але я думала, що мені буде набагато складніше і боляче, але все добре. І що можу сказати, поділитися своєю історією про те, що тут, напевно, саме головне – це лікар і лікарі. Тому що я, наприклад, коли я чекала своєї черги, і напроти мене була жіночка, яка говорила про те, що вона була у частного лікаря, і їй потрібно теж було видалити якийсь там зуб. І він порушив оце все, і в неї були поряд зуби, імпланти, і він їх теж вирвав. Але хороший лікар такого не зробить. Я читаю всі ваші коментарі, і так, я погоджуюся з тим, що краще такому направленні, як зуб мудрості, видаляти не у частного лікаря, але у державного. І також хочу сказати про те, що його потрібно видаляти. Ну, мені так здається. Якщо не болить, окей, але все одно є такі процеси, які ти не відчуваєш, а зуб мудрості може на це впливати. І теж якось так. Також хочу сказати про те, що я не пам'ятаю, чи я про це говорила, чи ні, але я назнімала багато контенту і буду поступово їх озвучувати. Якщо у вас є якісь пропозиції, що мені показувати, то теж я вільна до коментарів. Чекаю на ваші коментарі. Але що хочу сказати, мені задають питання про те, що буду я вести стрім чи ні. Я кажу поки ні. Тому що мені це не подобається, мені це складно. Як і фізично, так і морально, напевно. Я розумію, що це жива аудиторія, що це живе спілкування, але поки що ні.
Також хочу ще сказати про те, я все-таки граю на авто. Пам'ятаю про те, що в проклятому місті я грала руками, і я перемогла, я грала в Локі. Якщо комусь цікаво. Також ще можу сказати, я згадала про те, що в мене скоро буде Мітрала. Якщо говорити про цю героїню, можливо, я б її забрала вже на цій неділі, але я не забрала два сундуки, тому що я не грала. Я відбила основний сундук, а другий і третій ключ я не використала. А коли вже це побачила, що я його не використала, то вже було пізно. Але мені було не до гри, скажімо так. Тому що, хоч мені і не було болісно, я була на таблетках знеболюючих, так, але все одно я була виснажена. І в мене не було сил. Також можу сказати, якщо хтось буде це проходити, то потрібно, напевно, брати два-три дні вихідних. Якщо говорити про сьогоднішній мій результат на гідрі, то я набила п'ятдесят мільйонів на невозможному рівні. І якщо говорити про звичайну гідру, то я набила три і три мільйона. Ось такий результат в мене на дану годину і даний час. І якщо говорити, коли ж я зможу забрати Мітралу, то я буду чекати кланового турніру з особистими нагородами. Також хочу сказати про те, що якщо вам потрібна допомога в рейд, це потратити вашу енергію, якщо ви, наприклад, не встигаєте зробити якесь завдання. А в мене вільного часу багато. Можливо, вам потрібно зробити онлайн-арену. Теж онлайн-арена забирає багато часу.
Або, можливо, у вас є якісь запитання, або якісь пропозиції, то ви можете знайти мій нік в описі під цим відео і написати мені. Ось таке відео в мене виходить. І також наступне відео, я думаю, що вийде вже завтра. Який вам бос зараз дається найскладніше в цій ротації? Також я сьогодні відкривати свої уламки ще не буду, але хочу почитати, якщо ви відкриваєте свої уламки, що вам випало. Мені цікаво. Але я все-таки буду чекати, щоб відкрити двадцять жовтих уламків. Можливо, мені випадуть герої на Мікаге. І також я в наступному клановому босі турнірі я відкрию два героя. Це Квінт і це Мітрала. Ось так, ось такі в мене діла в грі. І ось вже я завершую цей бій. І знаєте, що можу сказати наостанок, то що мені дуже сильно подобається тут Драха і Анкара. Анкара тим, що кладе щити, а Драха те, що підхилює команду. Я грала іншими персонажами, я грала міфіком тут, але в мене команда не пройшла. А ось так, бачите, вона завершила бій. Ось таке відео в мене вийшло. Пишіть свої коментарі, надалі в наступному відео буду відповідати на ваші коментарі. До зустрічі у наступному відео.